Всім привіт! Як бачите, у мене в руках спінінг, значить, сьогодні буде ловля хижака. А якого хижака? Звичайно ж, окуня. Зараз клює окунь на річці. Клює краще, ніж на озерах з льоду. Правда, який лід на озерах? Його практично вже немає нормального. Деякі озера вже без криги, і там навіть можна кидати на спінінг. Деякі ще стоять замерзші. Якщо чесно, планував сьогодні їхати на Десну. От для різноманіття спробувати половити на спінінг, а може навіть прихватити з собою і фідер. Ну, Десна цікаво, що там і як. Причому в січні на Десні я ще не ловив на фідер. Але до мене в гості знову приїхав Сергій, і ми вирішили поїхати на окуня, так як ця риболовля все-таки буде цікавіша. От. Ранок, похмура погода, трошки морозчик, руки мерзнуть. Починаємо. Сьогодні ми вдвох. Віталія не вийшла. О. Побачимо, чи буде клювати окунь. Перша точка, перше місце. І все по стандарту. Вудлище один десять, котушка дві п'ятсот, а шнур нуль чотири. Приманка зараз. Щось таке прям щука. Диви, яка щука. Мені Віталій казав, ти каже, не лови окунів, а візьми, давай я буду брати. А візьми, каже, да полови чисто щуку. Сюди я спущуся зараз. Я буду її брати. А я кажу, не знаю, щуку щось я не хочеться ловити. Аби тільки не зрізала.
Уже.
Зрізала.
Ні, да.
От.
Отцепилась.
Є приманка?
Да.
О, пощастило. Пощастило. <laughs> Ну, бачиш, я накаркав. Аби мовчав.
Та нічого, хай лучше так.
<laughs> Ну, хоч без приманки. Початок є. Сергій вже майже був з рибою, але він і окуня піймав. Поки я тут пробую. Так от Віталій пропонував мені не лови окунів, а пройдися чисто по щуці. Більше приманки, товстіший повідець, пошукай щучку. Ну так як ловля окуня цікавіша, я давно не ловив так взимку окунів на спінінг. Останні три зими були погані по зимовому спінінгу, тому що була крига і був високий рівень води. І якби навіть якщо б річка була відкрита, то на спінінг не половиш. Тому що рівень води був десь метрів на два більше, ніж зараз. Уявляєте, скільки було взимку води? І та риба, яка є в річці, вона просто сіла десь в кущах і в недоступних місцях для ловлі на спінінг.
Так, мій перший закид закінчився без клювання. Я не знаю, у нас завжди така тактика. Набігатись, щоб аж спина мокра була. І рибу знайти тільки після обіду. Я не знаю, що буде сьогодні, де, де в нас проклюне окунь. Може, може проклюне, може не проклюне. Ну, це ж риболовля. Кожен раз по-різному. Кожен раз спрацьовують нові місця і можуть навіть нові приманки. Так от про щуку. Минулого разу, коли я був з Віталієм і Владом, Віталій за день піймав п'ять щук. п'ять щук витягнув, і жодна з тих щук навіть і близько не була залікова. Невеликий розмір, там до шістсот-сімсот грамів максимум. Кілька було зрізів. Ловимо на однакові приманки, все однакове, все окуневе, і, а в його клюють щуки. Ну, може, такі місця були, бо ми ловили трошки в різних місцях. Ну, я це все не знімав діло, тому що якщо знімати Віталія, то сам ти рибу не половиш. Так, що вдавалось, то підзнімав. Ну, тоді був кльов щуки. Перше місце мовчить. Може приманка не така, може просто зранку немає кльову. Перейшов, нічого не змінюю, приманка Хітомі. Буду на ямі кидати. Хочеться кидати далеко і точно під самий берег. Але є одна проблема – гілки дерев на тій стороні. Кидаєш далеко, максимально вкладаєшся в закид, і ти не контролюєш приманку, тому що ти її не бачиш. Маленька приманка, тонкий шнур, воно летить, і ти не можеш бачити, куди воно летить. А плюс гілки, на гілках немає листя. І все воно зараз зливається в одне ціле. Коричневий берег, коричневі гілки, там таке воно все. Погано видно гілки. І тому досить часто я промахуюсь і закидаю на гілки. Є така ситуація, бо не видно ні приманки, ні, ні самих гілок на протилежній стороні. Тому краще не докидати п'ять-десять метрів до протилежного берега, чим відриватися. А яма тут широка, метрів, ну, тридцять п'ять буде. Широченька така місцина.
І глибина. Але от нами помічено, що окунь клює не на самій глибині, не на, на самій ямі. Він клює десь під берегом, або це може бути вхід, вихід з ямки. Щука по самій ямі може лупанути. І ще залежить від місця. На іншій ямці може бути по-іншому. Де як там риба збирається, як наявність корчів, глибини течії. Бо є ями з глибиною там до двох метрів, є ями з глибиною там до чотирьох метрів. <clears throat> Знову щука в Сергія. Де вона там? Ще підіймає. Стой. Сам не візьмеш. Або обірви, або відкусить. А вона.
А, дивись, збоку.
Щуки клюють замість окунів. Тихо мені. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Пливи.
Хоч бери да на щуку перестраюся, ага.
А може щуку треба ловити, а не окуня. Окуні зранку не хочуть клювати. Сергій одного піймав, мене ще клювань сьогодні не було. О. Ото там, вставай і кидай ти туди під ту сторону. Рухаємось далі, перевіряємо інші місця. Можливо, просто зранку окунь не хоче клювати, а в нього починається кльов після обіду. Трошки не так закинув. О, є. Є окунець. Окунець. Молодець. Є. Окунь. Перша рибка порадувала. І він так клюнув, що навіть приманки немає на гачку. Хітомі злетіла. О. Я ж не ловив на голий гачок. Була приманка. Отакий окунь. Хітомі. Це хітомі двійка. А я ловлю на один і шість. І де той колір? Колір, колір, колір. один і шість. Двійка. один і шість. У такому кольорі лох. Спробую її.
А колір лох не хоче окунь. Ось так. Треба змінювати приманки. Ха-ха.
А поймав на яку?
А клюнув він у мене такий якийсь болотно-зелений колір. Такий темно-зелений якийсь болотний. Я не знаю, як він називається. А це ж поставив лоха, не хоче. Поставив іншу приманочку і піймав окуня. Піймав. На кислоту. Це Magic Stick. На п'яти грамах. Є на паузі. Просто повисає. Довшу паузу роблю. Він повис без удара. Угу. О. Є, сидить. Окуня знайшли в хащах. В кущах. Потроху клює. Головне робити довгі-довгі паузи. От як я зараз сиджу. Я не знаю, чи тут буде клювати, бо мене там трошки проклюнуло. Я перейшов, шукаю, може де крупніше буде, бо дрібнота багато вбиває приманок з гачка. Я вже там чотири штуки залишив.
Ти куди сів?
Я вже під берегом. Кидай. У мене тут такі кущі, що я закинути не можу. Туди, куди треба. Так що окунь покльовує, ловити можна. Не жор, але клює. Без ударів клює, майже завжди повисає. І клює на руслі, бо тут таке русло, що окунь стоїть не під берегом, а от по руслу. От закинути це О! Закинути треба правильно, і тоді піймаєш. А, повисав. Я думаю, приманки вже немає. Ну, так і є. О. А я з собою не взяв.
Десь оце, оце друге, не оте, а оце. І якраз десь напроти нього, воно посередині річки.
О, є, дивися.
Клюнув?
Клюнув, туди ж кинув правіше.
Ну, оце якраз десь він там стоїть. Там якась аномалія, я блін.
Які живці клюють. Трохи перестав клювати окунь. Дрібного дуже багато. Я вже... Ой. На гілочку закинув, промахнувся. Я вже скільки приманок змінив. Оце відірве, відкусить по офсетний гачок і не заковтає більше. Ну нічого, так з Сергієм з однієї точки половили. Більше, ніж по десятку піймали. Точно. Різний окунець, і більший, і менший. Ну, якби зранку погано клювало, потім походили, знайшли, проклюнувся. Шукати треба. Ну от, пройдемо ще інші місця проб'ємо. Може, знайдемо. А якщо не знайдемо, то вже нормально. Якесь таке, чи дощ, чи сніг іде, незрозуміло. Ну що, пора і пообідати. Рибки ми трохи підловили. Окунь клює різного розміру. Хочеш ловиш такі, хочеш більший, хочеш там експериментуй, хочеш побігай, пошукай, може де будуть лапті такі по триста грамів. Ну, як завжди в нас є що поїсти. Атрактант не беремо. Оце, до речі, найкраща зимова прикормка. Правда, не на рибу. <laughs> О. Майже перша година дня. Швидко пройшов час, з дев'ятої до першої ми так набігалися, находилися, ну і рибу знайшли. Залишається кілька годин до темряви. Я думаю, ми ще щось підловимо, а не підловимо, то вже як, як пощастить.
Норка плаває тут. Що там, тягнеш? Тягнеш? Ага, о, так, Сергій ловить. Я трошки пішов по корчах пройдуся з приманочкою. Оп, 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 оп. Такі висмикнув окунця. Висмикнув. Коли глиб-, глибина невелика і течія дозволяє, я зменшую вагу грузка. От три грами джиг-ріг. Я сьогодні весь день ловив на звичайний мікроджиг. Це була вольфрамова чебурашка. Ну а прийшов час щось змінити, я змінив на джиг-ріг. Монтаж джиг-ріг. Але проводка залишається та сама. Дрібні підриви, довга пауза. Ну і якщо є окунь, він клює. Зараз побачимо, чи клюне він на три грами.
Зносить трошки сильніше. Понесло. О, ох, який був удар. Удар був. Да не зажрав. Спробую ще. Оснастка на відкритому гачку тут не підходить, тому що на дні дуже багато корчів. І якщо не хочеш відриватися, то краще офсетний гачок. Я сьогодні не відірвав ще жодної приманки, ну так вийшло в мене. Хоча моментів відірвати було багато, я разів п'ять закидав на дерева, але вдавалося приманку звідти зняти. Я ж кажу, неважливо який спінінг, сьогодні в мене інший спінінг, і я все одно кидаю на дерева. Ось він! Ей, відпав! На кожному закиді пішли клювання. Приманку стягнув. На дерева летить постійно. Якщо потрібно закинути точно під самий берег. Ага, перехльост. О, так. Піймаю чи не піймаю з цієї точки рибу? Ну, клювання є. Може ж піймаю зараз. Може ж хтось таки буде. Мені здається, невеликий окунь товче. Бо якби нормальний лаптер, то він би засікся. Ось він і є. Все в руку. Ну, те ще такий. Не зовсім маленький окунь. Нормальний. Ось він. Ах, відпав. Клювання в руку було. Я на спінінг не дивлюся. А чи постійно чути в руку відігравання грузка по дну? Ні, не постійно. Десь дно м'якіше, десь твердіше. На твердішому дні буває стукає в руку. А на муляці цього немає. Хоча і три грама, а спінінг з тестом один десять, все одно. Приїхали. Корч. Якраз тут таке місце, де клює, а воно корчі чіпляє. Давай сюди.
Відірвав. Перев'язався. Який я використовую флюр, товщина флюра. В основному нуль два. Буває нуль вісімнадцять. О, є. Оп, який. Буває нуль шістнадцять навіть. Але в основному нуль два саме такий оптимальний розмір. І подивіться, яка приманка. Хітомі один і шість в кислоті. І окунь з'їв. Окунь їсть кислоту сьогодні. Вихід окуня закінчився. Багато було клювань дрібного, такого незалікового окунця. Клювало на кислоту. А це зовсім затихло. Ну, напевно, вже прийшов час їхати додому. Ми зараз складаємо речі і підемо назад. І там ще десь кілька точок перевіримо. Так, по дорозі. Але основна маса клювань була от десь хай, з одинадцятої до, до півдругого, може отак. Це мій улов окунів. В принципі, непогано. Я думав, може бути гірше, але ні. Улов гарний. Сергій піймав не менше окунів, я думаю, може навіть і більше. Ніхто там не рахує кількість. Головне, що є улов, окуні клюють, але потрібно знати певні секрети. Деякі секрети я вам розказав, показав, що потрібно, по-перше, пауза, по-друге, приманка і вага, і по-третє, знати місце, час, коли починає клювати окунь. Тому треба багато ходити, шукати. Ну, отак. Хто шукає, той і ловить. Дякую за перегляд. Наступне відео, я думаю, буде вже з Десни. До зустрічі.